тридцятидворічний британець Маркус Сміт днями пішки подолав шлях від столиці Угорщини Будапешта до українського кордону, аби тут доєднатись до Інтернаціонального легіону, який захищає Україну у війні з Росією.
As tourists from trying this stuff if, if this. I walked over five hundred thousand kilometers uh, from Budapest to here.
Я пройшов понад п'ятсот кілометрів з Будапешта сюди. Коли я дістався кордону, мені сказали, що я не можу перетнути його пішки.
Uh, when I got to the borders, 'cause the country was on lockdown, they said I couldn't cross by foot.
Один із військових сказав, що мені потрібно повернутись у Загонь. Він дав мені трохи грошей, тож я зміг потрапити на потяг із Загоні до Чопа.
So one of the <laughs> soldiers said to me, I'm gonna have to walk back to Ziony.
І вже з Чопа я прийшов сюди, в Ужгород.
Uh, he gave me some money so I could get the train from Ziony to Chop, and then from Chop I've walked here.
Це зайняло в мене вісім днів, шість годин, сорок три хвилини і сімнадцять секунд. Цей час зафіксував мій телефон.
Uh, it,
Чоловік з Манчестера. Він не військовий, проте має навички життя в екстремальних умовах, адже багато років Маркус провів у мандрах.
I've trained in the British Armed Forces as an army cadet.
Я тренувався у британських збройних силах як кадет.
Uh, I trained with a G P assault rifle, an S A eighty, and all different optics.
Я навчався навігації, вивчав технології, різну оптику, навчався домедичній допомозі.
Um, I've learned medical skills, so I know how to stop bleeding, I know how to fix wounds, patch people up.
Тож я знаю, як зупинити кровотечу, зашивати рани. Маю найкращі мисливські навички, тож можу вполювати, до прикладу, зайця чи зловити рибу.
Um, I've got major hunting skills, so I can catch food like rabbits, fish.
Вмію робити пастки. Тож, якщо ви випустите мене у поле, я зможу жити там як король.
Um, I can trap.
Будь-хто інший там сказав би: заберіть мене звідси.
I'm good at making traps. Um, so I'll be sweet.
Вони лякаються, не знають, що їсти, а що не можна.
If you put me out in a field and find me, I live like a king.
Можливо, щось може бути отруйне.
Uh, where everyone else would be like, I'm a celebrity, get me out of here.
Я знаю, що можна їсти, а що ні. Але моя головна пристрасть – піші прогулянки.
They'd all freak out, would know what to eat, what they can't eat.
Тож я пройшов свою країну чотири рази.
They'd probably food poisoning.
Також я пішки пройшов в Іспанію, Францію і планую пройти Австралію в майбутньому.
I know what you can eat and what you can't eat. So, um,
Нині в Ужгородському районному територіальному центрі комплектування Маркусу допомагають зробити документи, з якими він зможе вступити до Інтернаціонального легіону.
that are missing out, and it's us that are gonna lose out, and they're getting the training, medical supplies, they're getting... I have friends that serve in your army.
У мене є друзі, які служать у вашій армії.
Um, sadly, one of them passed away four months ago.
На жаль, один із них загинув кілька місяців тому.
Um, he got hit with a suicide drone.
Його атакували дроном камікадзе. Це саморобний пристрій.
Um, it's a self-made device that they attach C four to, and they drop it onto soldiers and it explodes.
Вони націлили його на військових, і він вибухнув. Мій друг служив у сімдесят дев'ятій бригаді, це десантно-штурмова бригада.
Uh, sadly, one of my friends, uh, he passed away.
Ті, хто вижив, сконтактували зі мною, щоб розповісти, що друг загинув.
He was in the seven, seventy-ninth Brigade, the Air Force Division.
Це ранило мої почуття. Це був близький друг, з яким ми постійно грали в комп'ютерні ігри. Він постійно говорив мені, як би хотів, щоб цієї війни не було.
Um, he's, he didn't make it, but some of his units survived.
Але він відчував, що має боротися за свою країну і захищати її.
Uh, they contacted me and left just to tell me in hopes that in the future she can go home.
У рідному Манчестері у Маркуса живе названа мама.
Um, my family died when I was a young kid, and I was brought up in foster care.
Мої батьки померли, коли я був маленьким, тож я ріс у прийомній родині.
Uh, but I told my foster mum that I was coming, and she was very proud of me.
Коли я сказав моїй прийомній мамі, куди йду, вона дуже пишалась мною. Вона казала, яка велика честь мати сина військового.
Um, she said, what a great honour, uh, to have a soldier friend.
Я продовжую говорити їй, що я буду в безпеці, адже я з кращими із кращих.
Um, and I keep on telling her I will defences protecting the city, but it's like happy children in the future.
Маркус розповідає, впродовж двох років повномасштабної війни постійно дивився та читав новини про Україну.
I truly I believe that uh, Putin's not gonna stop with Ukraine.
Я справді вірю, що Путін не зупиниться на Україні. Я думаю, він спробує напасти на решту світу.
I think he's going to try take this, and then he'll move forward to Hungary, and he'll try with the rest of the, the world.
Це може перерости у світову війну. Я сподіваюся, якщо нас буде достатньо, ми зможемо це зупинити. Якщо ми боремось зараз, у майбутньому нашим рідним та іншим людям не доведеться робити те саме.
Um, it could turn into a world war. Um, my hopes is that if there's enough of us, we can stop it.
Сподіваюсь, ми зможемо зупинити це чим швидше.
Uh, if we fight now, uh, our future
Зупинити війну зараз, щоб вона не тривала роки.
Коли Маркус отримає документи, його відправлять до навчального центру, де він пройде базову військову підготовку.
relatives for over now. Uh, she was recorded. If we work as a team, we can do this.
Якщо ми будемо працювати як команда, ми зможемо зупинити війну.
But if, if, if we separate, then obviously it's going to be difficult.
Але якщо ми будемо діяти поодинці, то це буде складно.
Um, I believe that there is enough strong gentlemen in Ukraine, and if they want to come and join the army and help prevent a world war, then more respect to them.
Я вірю, що в Україні є достатньо сильних чоловіків, і якщо вони захочуть приєднатись до армії і допомогти запобігти світовій війні, моя повага їм. І як я сказав, я тут до кінця, я нікуди не піду.
And uh, like I said, I'm here till the end.
Я не планую помирати, я планую принести мир, працювати з Інтернаціональним легіоном.
I'm not going nowhere, and I don't plan on dying. I plan on bringing peace, working with the International Legion, and hopefully together as a team, we can stop this.
І сподіваюсь, разом як команда ми можемо зупинити цю війну на такій стадії, коли вона не стала всесвітнім конфліктом.
Heroyam Slava, uh, Ukraine, and uh, that means glory to Ukraine, uh, and hopefully we can bring glory and stop the war now.
Це означає слава Україні. Сподіваюсь, ми зможемо здобути славу і зупинити війну.
Вероніка Мороз, Леонтій Николишин, Суспільне новини.